Знак 2.1 має особливу форму. Знак 2.2 має особливу восьмигранну форму. Знак 2.3 головна дорога має особливу форму. Форма є унікальною, тобто дорожніх знаків з такою формою більше не існує. Це зроблено навмисно, щоб, під'їжджаючи до перехрестя, у водія була змога побачити тильну сторону знаку на дорозі з іншого напрямку, у разі якщо на дорозі, по якій рухається водій, відсутній знак пріоритету, або водій з якихось причин не побачив свій знак пріоритету. Таким чином, методом виключення можна зробити висновок про першочерговість проїзду нерегульованого перехрестя. Але вкрай важливо пам'ятати пункт правил 16.15. Якщо неможливо визначити наявність покриття на дорозі, темна пора доби, грязь, сніг тощо, а знаки пріоритету відсутні, водій повинен вважати, що перебуває на другорядній дорозі. Даний пункт правил дорожнього руху визначає порядок руху в умовах недостатньої видимості або в умовах, коли неможливо визначити головну дорогу на перехресті. Якщо водій не може визначити черговість проїзду через перехрестя, він зобов'язаний вважати, що перебуває на другорядній дорозі. Екзаменаційні маршрути для практичного іспиту з водіння для вашого міста дивіться у відповідному плейлисті на цьому каналі АвтоРакурс Live. До зустрічі на дорозі!